Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас на надходження Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року в бе вісім кузові, два літра дизель на сто дев'яносто кінських сил на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Авто було пригнано з Європи в дві тисячі двадцятому році, в Україні має лише одного власника. По комплектації у нас сліпі зони, електросклопідіймачі усіх вікон, електроскладання дзеркал, музика Dynaudio, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь водія, масаж, комбінований салон, шкіра плюс алькантара, мультикермо, електронна приборна панель, мультимедіа, CarPlay, трьохзонний клімат-контроль, підігрів руля, підігрів сидінь передніх та заднього ряду також. Ось так виглядає задній ряд. Також є шторки, підігріви заднього ряду і клімат-контроль заднього ряду. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Full лед фари задні. Ось так виглядає багажне відділення. Дуже просторе. Також електрорегулювання сидінь пасажира. Пробігу на даному автомобілі заявлено сто вісімдесят тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів.